І досі сниться під горою, між вербами та над водою біленька хаточка. Сидить, неначе й досі сивий дід біля хатиночки та бавить хороше та кучеряве своє малесеньке внуча. І досі сниться, вийшла з хати, веселе сміючись мати. Цілує діда та дитя, аж тричі весело цілує, прийма на руки і годує, і спать несе. А дід сидить і усміхається, і стиха промовить мишком: "А де ж та лихо, печалі тиї, вороги?" І з мищичка старий читає, перехрестившись, "Отче наш". Крізь верби сонечко сіяє і тихо гасне, день погас, і все почило. Сивий хату пішов собі опочивати. Тарас Григорович Шевченко.